Монобанк не може виграти судову справу останнім часом. Що ж виникає? Так, дуже багато інформації про те, що Монобанк не виграє справи в суді, не може стягнути заборгованість по кредитним картам, по кредитному ліміту з своїх споживачів. І давайте в цьому відео розбирати, що ж таке трапило, що ж Монобанк не може стягнути кошти з клієнтів. А на початку, як завжди, перевіряйте вподобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. І так, останнім часом навіть у нас в практиці вже є активно такі справи, де Монобанк не може виграти справу. І що ж виникає, так, яка ситуація, які обставини? Монобанк нещодавно змінили умови свого договору, коли ви відкриваєте банківський рахунок. І, відповідно, почали посилатись на правила, тарифи тощо, які зазначені на їх сайті. Проте суди дуже давно мають певну практику, яка не змінюється, що зазначені тарифи, плани тощо на сайтах вони не можуть приймати як докази по справі, оскільки банк фактично в односторонньому порядку має вплив на зазначену сторінку і може в будь-який момент без повідомлення свого контрагента, так споживача, змінювати істотні умови. І неможливо достеменно знати, які умови діяли в момент укладання договору. І на цьому суди посилаються на те, що Монобанк не може довести, що взагалі існує кредитні зобов'язання між ним та клієнтом. При цьому Монобанк, як і раніше, фактично надає розрахунок, роздракунок з виписки з банківського рахунку, що є кредитні кошти, як вони йшли, як вони витрачались тощо. Але суди все одно кажуть про те, що не було доведено факту укладання кредитного договору, оскільки раніше, там дуже давно, в договорі під час відкриття банківського рахунку, так, чорної картки, було в договорі прописана відсоткова ставка по кредиту, і за це чіпляли суди і відповідно задовольняли позовні заяви. В новій редакції договору вони це прибрали і посилаються, що ці умови передбачені відповідним положенням там про тарифи тощо. І саме через те, що в самому договорі немає жодного застереження щодо відсоткової ставки, суди, не приймаючи через усталену практику тарифи тощо, банк не може довести, що фактично було надано кредит. І зазначені позовні заяви залишаються без задоволення. І у нас на практиці вже є клієнти, де ми пройшли і першу інстанцію, і апеляцію, і всюди рішення одне – відмовити задоволення позовної заяви, оскільки не доведено укладання кредитного договору, так, надання кредиту і взагалі умов надання кредиту, так, якщо вони ще можуть довести якось укладання кредитного договору, так, передання кредитних коштів, там, наприклад, це призначення платежу, то саме який відсоток, який термін, які Інші особливості і інші істотні умови кредитного договору вони довести вже не можуть. Отже, якщо монобанк на вас подає до суду, ну, знову ж таки, не монобанк, а УніверсалБанк, за кредитний ліміт в монобанку, то ви можете фактично звернутися до нас, ми підготуємо відзив на позовну заяву, цього буде більше ніж достатньо, і будемо звертати увагу суду на зазначену практику для того, щоб він відмовив задоволення позовної заяви і банк не міг стягнути зазначену заборгованість. І якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Всі посилання на нас є в описі під цим відео. Знову ж таки, ви можете нам написати. І, як завжди, знаєте, захищайте свої права.